До волонтерського руху у Баєві неподалік Луцька долучилася чи не кожна сім'я в селі, адже мета у всіх одна – допомогти українським воїнам, розповіла Суспільному волонтерка Наталія Кірук. З її слів, нині готуються до благодійного ярмарку в селі. Ляльки-мотанки, українські віночки, безпрограшні лотерейки, страви з вогню, патріотична вечірка – все це чекає на відвідувачів. Жінка каже, хочуть зібрати гроші на різні запити від військових, а найперше на виготовлення маскувальних сіток. В місяць потрібно більше 20 тисяч гривень.
Після <laughs> 5000 квадратних метрів ми перестали рахувати. Є бригади, які попросили антидронові ванільки, цукорки, те, щоб таке, що може допомогти на позиціях. Потрібно антени Аверджі, потрібно комплектуючі до дронів, потрібно реби, потрібно все.
Зі слів Наталії Кірук, волонтерський осередок «Баївські павучки» заснувала разом із лучанином Олександром Корольчуком, який родом з Баєва, влітку цього року. Каже, тоді її син-військовослужбовець звернувся із запитом про маскувальні сітки.
Ідея баївських павучків виникла на основі класної просто такої синергії між людьми. Спочатку це були люди, які тут об'єдналися, підтримка місцевого бізнесу. І третє – це, звичайно, підтримка ОТГ. Ми завжди докладаємо до сіток смаколики, снеки. Тобто дівчата тут і формують їх, розсипають, щось допомагають зробити, якісь баночки, фасовки спеціальні, наприклад, там на скиди для дронів.
Волонтерка «Баївських павучків» Ірина розповіла, проходить сюди щоранку і часто затримується до пізньої години, бо робота завжди є.
Це ми складаємо номерочки на лотерейку, на розіграш. Я розуміла, що треба йти, треба щось допомагати, бо в мене брат рідний з першого дня там. Гуртом і батька бити легше. Той робить таку роботу, той робить таку роботу. Хтось не вміє плести сітки, старші люди приходять, ріжуть. Всім є робота, і діти маленькі приходять, теж плітуть.
Дружина військовослужбовця Оксана Савчук каже, що час, проведений у волонтерському осередку, відволікає її від поганих думок, тому вона закликає усіх приєднуватись.
Приходьте, допомагайте, бо, наприклад, я не розумію, як можна лежати на дивані. Бувають випадки, що ти там захворів чи дитина хворіє, але я рахую, що 2 години в день можна виділити.
Наталія Кірук каже, що неодноразово отримували від військових схвальні відгуки про маскувальні сітки, які вони виготовляють. Також, з її слів, віднедавна вони почали відшивати евакуаційні ноші, які рятують життя на передовій. Іванна Остапчук, Олександр Ватащук, Суспільне, Новини Луцьк.